І знову пішли ні з чим. Представники житлового кооперативу «Макарова» на сесії Рівнеради вже ходять як на роботу. Питання в них одне – виділення їм у приватну власність землі, на якій зведені їх будинки. Адже зараз кооператив ці ділянки орендує у міста. Проте депутати вперто голосують проти цього.
Чому наші депутати, які голосують проти, не можуть обґрунтувати, ну, на якій підставі відфутболюється така кількість людей, ну, на кожній сесії? Скажімо так, що люди, виходить, виконали всі, всі свої умови по інвестуванню будівництву мереж, а тепер вони, ну, мусять, я не знаю, чи на коліна ставати, чи гроші нести кожному депутату для того, щоб за них проголосували. Ну, це якісь, ну, або дайте аргументовану відмову, аргументуйте свою позицію, або, або проголосуйте.
Це питання не постало зараз би так гостро, аби не зросла вартість оренди землі в більш ніж тридцять разів.
Ми дійсно з ними вчиняємо по-свинськи. Дійсно. Тому що люди здали гроші, побудували будинок, і ми повинні були автоматично передати їм земельну ділянку. Вони б, можливо, так не добивалися, якби уряд взяв і не підняв в тридцять три рази плату за землю. Але тепер їх поставили на розтяжку. Уряд влупив орендну плату в тридцять три рази, а ми тупо не даємо їм землю передати власність.
Депутати, що голосують проти виділення людям у приватну власність ділянок, на яких їхні будинки, посилаються на те, що вони це питання досконально не вивчили і не хочуть віддавати землю, якщо, можливо, вона відводилась під будівництво з порушеннями.
Тому люди нервують, хочуть платити менше, депутати не хочуть це голосувати. Е, Депутатів заставити ніхто не може. Як приймуть рішення, так і голосують. Комісія, хай створять комісію. Є зловживання, хай карають винних. Якщо не так розподілено, хай шукають, хто в дві тисячі четвертому році в цьому ж залі давав цю землю. Тих депутатів вже з огнем не знайдеш. Але цю ситуацію треба розрулити, бо люди ображаються. Ображаються законно абсолютно. Ми втягнули в цей кооператив, вони побудували інфраструктуру і не можуть тепер оформити свої земельні ділянки.
Владислава Стецюк, Любов Данча, Роман Шикунець. Випуск новин.